Так що такий от мій байк. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте коменти. Що ж я модернізував у своєму от фада ritmo? Це 60 вольт, це додав я ще один акумулятор, так як було 4. Далі поміняний контролер. У мене потужний контролер стоїть. Далі переробив я ось тут спідометр, щоб на 60 вольт працював, так як він працював 48-72, а 60 там не було. Він міг працювати або 48, або ж 72 вольта. І що ще тут? Що ж мені дав додатковий акумулятор? Дивіться, додатковий акумулятор, він дуже багато роль дав мені. Це додавалось десь в мене кілометрів, напевно, дальності ходу це кілометрів з 15, і він набагато краще їде на 60 вольт. Так як 48 вольт, ну, він дуже слабенька техніка на 48 вольт. Така от модернізація, скажімо так, в мене сталася. І байк став от набагато краще їхати. А ще по приводу пробіг, дивіться. Він без проблем, от третій рік йому. Я вже накатав на ньому сьогодні 12 кілометрів, що там показує, дивіться. І зараз ми спробуємо виключити, і скільки ж повністю у нього пробіг. Чи буде видно? Ось реальний його повний пробіг. Так що ось такий у мене фада ritmo. Бачу по коментах, дуже цікавить всіх. А, і головний нюанс це те, що, дивіться, коли я кудись поїхав, немає різниці, чи я проїхав 5 кілометрів, чи 10, чи 20, я приїжджаю, чи я відразу ставлю його на зарядку. Можливо, тому у мене ось такий от пробіг, що в мене вже він третій рік. І такий от дальність ходу, і все так працює. Мені немає різниці, я проїхав 5 кілометрів, 10, я відразу, приїхавши додому, ставлю його на зарядочку. Що там ще такого цікавого? Пишіть, будемо щось от дивитись. Такий от байк, якому вже от третій рік, ще в 22-му році був куплений в осінь. Так що такий от мій байк. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал та ставте коменти. Ну що, друзі, перший старт на новому колесі. Новесеньке колесо. І дивимося на спідометр.
На спідометрі у нас 13 774 км пробіг. 14 тисяч рідне колесо від'їздило. Ну що, друзі, хочу от поміняти резину вже на своєму електробайку. Так як ось ця резина вже стерлась і диск дуже, дуже погнутий ще. Будемо ставити трошки більшу, 3.0. Тут була 2,75 розмір. І ставимо 3.0. От 23 рік, як бачимо. Ось таку трошки більшу. Колесо таке трошечки більше буде. Десь сантиметр воно буде вище і ширше. Ще маю камеру, не знаю, чи треба. Буду дивитися на диск, як воно сідає. Можливо, поставимо вже без камери. Так як ось це вже щось пішло, по диск погнувся і вже воно не пляхало без камери. Що, ставимо? Ось диск вирівняний. Все розібрано. Ну що, поставив я вже колесо, резину нову, з камеру, все гарно от стоїть. Коротше, використовуєте от якесь мило чи що там, і можна руками прямо плащ натягнути. Перший ось цей от плащ, ну, дуже диск я потовк, тому я взяв вищий профіль. Так як, ну, диск наскільки потовчений був, що просто. Тепер буде колесо трішки вище. І я розраховував ще так, щоб воно в маятник влізло. От. Ось цей маятник, щоб воно влізло. Так що качаємо. Качаємо колесо і дивимося, як воно буде. Ну що, ось так от виглядає колесо. Все впритик, от зазори дуже мінімальні, там по 8 мм, сантиметр. Так що не ставте більше як 3,0. 3,25 сюди вже не підійде. У кого такий електровелосипед фада ritmo. Максимальне колесо, яке от може влізтись, це 3,00 10. Старе от має 2,75 10. І максимум, що можна поставити, це 3,00. 3,25 вже буде дуже впритик і може терти. 3,00 максимум. Ось так воно все працює, дивіться. Ну, гальма треба трошки, напевне, попустити. Такий от результат у нас. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. А я на покатушки, на тест-драйв. Давай, поїхав.
Ну що, друзі, результатом я задоволений, колесо велике. Ну що, друзі, результатом я задоволений, колесо велике. Так що такий от мій байк. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал та ставте коменти.